Доброго дня, дорогі водії, з вами канал Автотема. Що змінилося для водіїв з першого січня? Вкрай важлива інформація для всіх водіїв без виключення. Зараз розкажемо, що змінилось, що сталося сталим, а що так і залишилося в проектах і ніяк не можуть довести до кінця. Давайте я вам детально розповім. Ви не забудьте поставити лайкос, якщо відео для вас корисне, підписатися на канал. Нарешті давайте доб'ємо до цих ста тисяч підписників. Ну, водії, come on, стільки переглядів, стільки всього активності. Підпишіться вже на той канал Автотема і будете знати усі автомобільні новини. І також поділіться відео з друзями, щоб вони також знали про всі автомобільні нюанси. А я розповідаю. І так, почнемо з самого головного, що тривожило всіх водіїв, це зміна вартості ціни на бензин. Справа в тому, що з першого січня в норму вступили нові відсотки, ну вірніше не відсотки, а нові ставки на акциз. Таким чином, ставка на акциз на дизпаливо зросла на дві гривні, на бензин на гривню п'ятдесят і на автогаз на гривню тридцять. І тут мега приємна новина, що ціни на стелі залишилися такими самими. Приємна новина, що ціни залишилися такими самими, але неприємна те, що нас двадцять днів грудня намахували на ці самі ціні. Розказую, як це сталося, а далі йдемо по іншим автомобільним питанням. Як це сталося? Та дуже просто. десятого грудня дуже просіла ціна на нафту. І двадцятого грудня вона просіла ще раз, ще нижче. І таким чином ціни на стелі мали б знизитись, бо вартість палива в Європі, звідки закупляють його, ох, як подимів гарненько, а? Звідки закупляють цей самий бензин нам, значно впала. Но на наших стелах ніщо ніхто не скидав. Всі об'єдналися, заправки, і вирішили собі просто не скидати ціни, щоб потім з першого січня їх не піднімати. Бачимо результат. З першого січня ціна не піднялась ні на копієчку, залишилась сталою такою, якою була. Но весь грудень ми платили по завищеній ціні. Самі рахуйте, чи хорошо це погано. Ну, результат на лице, як то кажеться. Ну, вірніше, на стелу. Наступне. З першого січня вступив в дію податок на додану вартість, тобто двадцять відсотків на ввоз нових електрокарів з усієї, ну, світу. Да? Ну і не лише нових, взагалі на ввоз електрокарів в Україну. Дивіться, яка гарна фарба, вже майже сталася. Ну, коротше, давайте розберемося, чи піднялася ціна. Я купував цей автомобіль е, в липні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Коштував він тоді двадцять п'ять тисяч доларів. Дивимося, скільки він коштує зараз. Пишемо бі ай ді Song Plus.
І що бачимо? тридцять тисяч. О, двадцять вісім, двадцять дев'ять, двадцять сім п'ятсот. Коли я його купував, був двадцять п'ять. Тобто бачимо от ті самі плюс ваших двадцять відсотків, да, що виходить з двадцяти п'яти тисяч доларів, двадцять відсотків тих самих п'ятерка зелені. От і тридцять тисяч він зараз намальовується. двадцять сім п'ятсот це, скоріш за все, ще в тих, кого осталися старі остатки, да, і вони їх продають по тій самій ціні. А, ні, це з пробігом. Це взагалі з пробігом. Да. Тобто тридцять тисяч, от вже ціна і помінялася. Таким чином можна констатувати, що П Д В на <laughs> електромобілі було введено і ціна на кожні десять тисяч доларів плюс дві тисячі доларів додалася. Далі, компенсація автоцивілки в Дії є і вже працює всім, хто військовий, у кого автомобіль е, взятий саме на військового, і він купив цивілку, може компенсувати вартість. Як то зробити? Дуже просто, дивіться. Відкриваєте Дію, заходите в сервіси до самого низу і тут компенсація автоцивілки. І е, якщо ви є військовослужбовець або ветеран, да, ви можете компенсувати всю вартість автоцивілки. Єдиними умовами є це те, щоб об'єм авто був до двох з половиною літрів або до ста кіловат, якщо то електричка, і це авто використовувалось не в комерційних цілях. Ну і, звісно, страховка діє лише на військового. Тобто, якщо якась інша людина сяде за кермо, то вона діяти не буде. І, до речі, якщо про страховочки вже почали, то якщо вам потрібна страховка, то вигідно, швидко і зручно то зробити на Hotline Finance. Мега зручний метод, все в телефоні, все завжди з вами. Дивіться, отак він виглядає, він змінив свій логотипчик. Заходите, тут грандіозний розпродаж, можете отримати двадцять п'ять відсотків знижечку. Бачимо тут всі мої страховочки, тобто я сам ним весь час користуюся, бо це мега зручно і мега корисно. Автоцивілочка, купити новий поліс, якщо тут нема вашого авто, додаєте, просто вписали номер, п'ять хвилин, страховка у вас в кармані. І що ще зручно, ви вибираєте самі, якого хочете страховика. Тобто не прийшли до якогось і дивитесь його умови, які він диктує, а самі вибираєте, який вам вигідно. З промокодом «Автотема» ще мінус десять відсотків знижечки, тому якщо потрібна страховочка, то беремо, робимо і користуємося, бо без страховки нинче штрафи і доволі таки немаленькі. Далі, першого січня усім водіям обіцяли європротоколи в Дії. Це мега корисний був би метод, якщо, не дай Боже, ви попали в аварію.
Но зараз на порталі Дія вже зовсім інша інформація і написано, що Європротокол в Дії з'явиться в першому кварталі дві тисячі двадцять шостого року. О, хтось вже догрався, да? Вже когось прийняли. Ну таке, не потрібно порушувати. До речі, не порушуйте. Е, Європротокол в Дії з'явиться в першому кварталі, тому з першого січня він не запустився. Хоча обіцяли. Думаю, що це якісь технічні неполадки, тобто не змогли ще інтегрувати. Но пообіцяли, що до кінця першого кварталу, це тобто в перші три місяці запустять. Як тільки він вийде, я вам відразу розповім. І е, такі додаткові нововведення, які мали стартувати, це штрафні бали, збільшення штрафів і техогляд. Це такі основні нововведення. Поки що залишаються на рівні законопроектів, тобто е, їхнього навіть розгляду ще не було. Я дуже активно за ними слідкую, бо кожне з цих кардинально змінить життя кожного водія. Ну, що таке введення штрафних балів? Це кроме штрафу, ще й потім забирають права. Неприємно? Мега неприємно, но розглядається. Техогляд, що це таке? Це, це кожних два роки, будь добр, якусь суму відвали і плюс, ну, машину підганяй. Неприємно, ну, з якої сторони глянути. І неприємно, і дуже багато таких корит їздить по дорогах, які б не мали їздити. Але то вже, знаєте, безпека твоя особиста, тому й ти за цим дивишся навіть без техогляду. Ну і штрафи, збільшення штрафів за перевищення швидкості, я думаю, що до весни буде втілено в життя, тому що це їхні бабки, да? І вони доволі таки малі, якщо розібратися відверто, да, сто сімдесят гривень, якщо камерою зафіксувало, то я думаю, що до весни все-таки його пропхають і приймуть. Тим більше там не треба рішення Верховної Ради України, там просто можна якоюсь постановою все це зробити. Е, до речі, ви бачили відео попереднє, де розповідаю про нові камери, які розставили на дорогах України. Подивіться, там з адресами зі всім я детально розповів. І долучайтесь до автотеми, давайте разом розбиратись і до зустрічі на каналі, дорогі мої водії.